З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас. Весна у Львові традиційно розпочинається з ремонту доріг. У місті вже закрита для проїзду вулиця Промислова, на черзі Богдана Хмельницького та Гайдамацька. Якими ці дороги будуть після ремонту та скільки вони коштуватимуть місту, дізнавались наші журналісти.
Великі транспортні артерії Львова та дороги у центральній частині міста перебувають у доброму стані, тоді як менш важливі автошляхи подекуди нагадують фронтові рокади. Просто напрямком, але аж ніяк не проїзною дорогою, водії називають вулицю Богдана Хмельницького.
Рельси торчать, е, булижник ямами такими, то тут ходова весь час <laughs> виходить із строю.
Просто жах. І давно-давним треба робити, ремонтувати, бо то неможливо так їздити.
Цього тижня на капітальний ремонт закрили вулицю Промислову на ділянці від Волинської до Хмельницького. За тиждень-два планують взятися і за саму вулицю Хмельницького, а згодом і за дорогу на Гайдамацький. Загалом капітально зремонтують півтора кілометри автошляхів.
На вулиці Промисловій проектом передбачено заміну колектора, який проходить по цій вулиці, часткова заміна водопровідної системи, відремонтувати повністю проїзну частину, влаштувати нову, нові трамвайні колії по технології безшумних рейок, тротуари відремонтувати, контактну мережу, освітлення, ну і весь благоустрій.
Вартість робіт становить близько шести з половиною мільйонів євро. Фінансування проводиться за рахунок коштів, наданих Європейським банком реконструкції та розвитку, а також з місцевого бюджету.
Ми розділили роботи на дві фази. Перша фаза – це було будівництво в дві тисячі тринадцятому році. У дві тисячі чотирнадцятому році ми не проводили будівельні роботи через те, що була, ми перепідписували документи щодо фінансування і проводили реструктуризацію виплат в Європейського банку. От. І після цього ми отримали фінансування і зараз будемо продовжувати виконання робіт.
Реконструкцію доріг планують закінчити вже восени. Контролювати якість проведених робіт буде іноземний спостерігач.
Перевіряємо кожний матеріал, який вони використовують. Перевіряємо саму роботу, ага, як вони роблять. Якщо є дефект, ми не приймаємо роботи і вони мають переробити. І ми перевіряємо об'єми, ага, і плати, ну, підпишемо, скільки можна платити, ага, через об'єм, який виконаний, і е, ціни на єдиницю, які є в контракті.
Трамвайний маршрут номер шість, який курсував Промисловою, на час ремонту буде їздити за новою схемою – Чернівецька, Городоцька, Богдана Хмельницького, Торфяна.
Кампанія «Безпечне місто» об'єднання «Самопоміч» спільно з Райффайзенбанк Аваль забезпечила львівських школярів браслетами-світловідбивачами. Тож тепер діти на дорогах міста стануть помітнішими. Детальніше про саму акцію і її результати дивіться далі у сюжеті.
Вже більше двох років кампанія «Безпечне місто» проводить різноманітні заходи і тренінги, спрямовані на те, щоб навчити львів'ян правильної поведінки на дорозі. Особливу увагу «Безпечне місто» приділяє дітям. Представники і волонтери проводять зі школярами пізнавальні інтерактивні тренінги.
Ми навчаємо діток, як правильно переходити через дорогу, повторюємо з ними елементарні дорожні знаки, які вони можуть зустрічати на вулицях. Також вчимо, на яке світло треба переходити дорогу, на яке ні. Ну і загальні правила поведінки на дорозі.
З такими тренінгами «Безпечне місто» вже встигло відвідати не лише усі школи Львова, а й позашкільні заклади. Нововведенням стали світловідбиваючі браслети.
Водій пішохода у темну пору доби бачить з відстані тридцяти метрів. Якщо у дитини пішохода є така смужка світловідбиваюча, її можна чіпляти на рукав, можна на рюкзак, а піш-, водій побачить пішохода з відстані близько ста п'ятдесяти метрів. Тобто це є гарантією безпеки дитини на дорозі.
Такі браслети волонтери роздавали у всіх позашкільних закладах Львова. Близько двох тисяч дітей отримали захисний аксесуар. Соціальну ініціативу підтримав Райффайзенбанк «Аваль».
На сьогоднішній день ми бачимо досить небезпечно в нашому місті, на всі вулиці освітлюються, ну, і ми підтримали дану акцію. Акціонери Райффайзенбанку «Аваль» на сьогоднішній день розробили стратегію до дві тисячі сімнадцятого року, де соціальна відповідальність саме бізнесу, тобто нас перед дитячими шкільними закладами, перед незабезпеченим верствами населення є розроблено так само до дві тисячі сімнадцятого року.
Завершуються тренінги кампанії «Безпечне місто». Попереду ще багато роботи, втілення нових ідей та задумів. Адже найважливіше – безпека кожної дитини.
На йога-марафон зі всіх куточків України. Львів'яни та гості міста мали унікальну можливість очистити розум та тіло від проблем та недуг. Про великий захід та сильні емоції дивіться далі.
Незважаючи на те, що сьогодні досить прохолодно, людей дуже багато, всі гріються. Зареєстровано у нас взагалі п'ятсот п'ятдесят людей, то вже е, людей двісті сюди прийшло, міняється, займається. Так що нам дуже приємно, що стільки людей прийшло і побачило, і взнало про таку подію.
Однією з перших, хто дізнався про захід, стала студентка Юля. Для дівчини ранкове заняття йогою – це бадьорий піднесений настрій, який додає сил у період навчання.
Я займаюся йогою нещодавно, тому для мене це такий, скажімо так, велика подія, коли я приходжу на марафон, оскільки це четвертий, то я вже в четверте на такому кльовому заході.
Значно довше віддає себе улюбленій справі Євген Суковський. Ведучий та один з тренерів дійства запрезентував у марафоні напрям з хатха-йоги.
Унікальність, я думаю, події в тому, що, ну, як підхід до йоги такий, бо кожен робить якийсь свій напрямок, в кожного є якісь цікаві знання, інформація, і кожен може чимось новим поділитися. І ми запросили всі студії Львова, котрі займаються тим чи іншим способом йогою, там фітнес-клуби, інші. І це. І ті, хто зголосились, вони сьогодні представляють свій напрямок, себе презентують і мають можливість просто представити, познайомити, залучити людей до занять йогою в різних варіантах. Десь так.
Хто не зумів чи не встиг випробувати свої сили в інших напрямах, може зробити це уже влітку. Саме тоді варто чекати наступного йога-марафону, організованого спільно із кампанією «Здорове місто» об'єднання «Самопоміч».
Цього тижня минуло сто п'ятдесят років від дня першого публічного виконання пісні, яка згодом стала державним гімном «Ще не вмерла України». З ініціативи об'єднання «Самопоміч» український славень вже третій рік поспіль масово виконують на площі Ринок. Подробиці святкування у нашому сюжеті далі.
Вірш, якому судилося стати державним гімном України, був написаний в другій половині дев'ятнадцятого століття українським поетом, етнографом і фольклористом Павлом Чубинським, за створення якого він потрапив у заслання. Уперше патріотичний вірш був опублікований у львівському журналі «Мета» і дуже швидко став настільки популярним, що певний час його авторство приписували навіть Тарасові Шевченку.
Гімн українського народу – це душа української нації. Знаючи гімн України і пам'ятаючи свої традиції, відстоюючи все добре, що є, тим самим ми відстоюємо власну ідентичність, ідентичність українця. Адже в нас в душі закладено бути близькими і рідними своїй землі.
Автором музики став греко-католицький священник, композитор і диригент Михайло Вербицький, двохсотліття якого нещодавно відзначали в Україні. Вшанування пам'яті видатного митця відбулося в українському селі Млини, яке зараз знаходиться на території Польщі. Там Вербицький, будучи місцевим священником, прожив останні роки свого життя, і саме там народилася мелодія до вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна».
Коли отець Михайло ділився своїми думками і пізніше описували, чому, властиво, він взяв саме цей твір для того, щоб покласти його на музику, він каже, що в тих словах я відчув велику потугу, велику силу, силу незламну, непереможну, яка ладна долати усілякі перешкоди.
Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Вперше цю пісню виконали у Перемишлі десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Сьогодні, сто п'ятдесят років по тому, Львів вже втретє повторює патріотичний вчинок своїх пращурів. Учнівська та студентська молодь Львова спільно з громадськими організаціями, об'єднаннями та усіма бажаючими зібралась в центрі міста, аби спільно заспівати найвеличнішу пісню нашої держави «Ще не вмерла України».
Це велика подія, я вважаю. І судячи з цієї ситуації в Україні, я хочу, щоб всі знали, який в нас хороший гімн.
В такий час для України, звичайно, треба підтримати цих всіх людей. І цей день також, ну, як не як святкувати, проявляти якось свій патріотизм.
Свято гімну України – це досить актуальне свято, тим більше на сьогоднішній день в зв'язку з цими подіями, які творять, які е, тривають в Україні, прийти і вшанувати пам'ять гімну є дуже актуально.
Для нас дуже важливим є те, що наші хлопці зараз воюють. Ми хочемо їх підтримати цим флешмобом, і я вважаю, що це є дуже хороша підтримка.
Ми вже третій рік поспіль вшановуємо державний гімн України таким заходом, спільним виконанням гімну і, відповідно, флешмобом. Вважаємо це і міським, і державним рівнем водночас. Це найменше, що сьогодні ми можемо зробити, підтримати гімном України закликами «Слава Україні», «Україна понад усе» наших хлопців, які стоять і оберігають державу на східних рубежах.
Офіційно пісня «Ще не вмерла України» стала гімном п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Автором музики затвердили Михайла Вербицького, а в березні дві тисячі третього року Верховна Рада України схвалила текст гімну, в основу якого покладено вірш Павла Чубинського.
Це є наш дороговказ. І я би хотів, щоб ми дуже добре вчиталися в кожне слово, в кожен рядок. І завзяття праця щира свого ще докаже. То, чого нам з вами бракує. Ми завжди думаємо, що хтось це зробить. Ні. Тільки ми тут, на нашій землі. Ми разом повинні збудувати країну, в якій хочеться жити.
І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.